Хліб. В нім здоров'я наше й сила, в нім чудове є тепло. Скільки рук його зростило, і плекало, і берегло. Діти, здавна український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали з хлібом і сіллю на вишитому рушникові. Пригадайте, які прислів'я про хліб ви знаєте. Багато снігу, багато хліба. Без солі, без хліба немає обіда. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Хліб з нами і в радості, і в горі. Його вважають символом святості, щастя та здоров'я, радості і багатства. Із хлібом завжди зустрічали новонароджених дітей. Пізніше з хлібом їх виряджали до школи. Потім з хлібом одружувалися молоді, їх батьки благословляли до шлюбу. З хлібом все смачніше. Чи то борщ, чи м'ясо, чи риба. Але хліб буває різний. Який є хліб? Чорний і білий. Якщо хліб із пшениці, то він який? Пшеничний, білий. Якщо із жита, житній, чорний. Так, діти, хліб для українців – символ добробуту, гостинності. А як треба ставитися до хліба? Вважається за гріх не доїсти хліб. Якщо хліб впав на землю, його треба обов'язково підняти.
Які ще вироби випікають в Україні, крім хліба? Пироги, пампушки. Пригадаймо, скільки потрібно трудитися, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив запашний хліб. Хлібороб – це професія мешканців села. Хліборобами називають людей, які вирощують хліб. У залізного коня з-під копит летить стерня, п'є солярку і бензин, оре він за клином клин. Трактор. Хто працює на тракторі? Тракторист. Яку роботу він виконує? Оре землю. А навіщо потрібно восени орати землю? Щоб земля дихала, вбирала краще вологу. Діти, а як називається сільськогосподарська техніка, за допомогою якої сіють зерно? Сівалка. Яке зерно слід узяти, щоб виросли золоті колоски? Пшеницю. У землі сховалось, щоб зимою спати. Піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі. Хто дбає про те, щоб рослини росли здоровими і врожайними? Агроном. Що допомагає людям збирати врожай? Комбайн. Де пшениця й жито родить, богатир залізний ходить, золоте зерно збирає, у машини засипає. Це комбайн. Хто працює на комбайні? Комбайнер. Потім на млин потрапляє зерно. На борошно перетворюється тут воно. Хто працює на млині?
Мельник. Які хлібобулочні вироби випікають на хлібозаводах? Куди водій хлібного автомобіля везе хліб? До магазинів. Отже, діти, до хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку. Чому треба берегти хліб? Щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Пам'ятаймо ж дорогу від поля до столу і шануймо цю хлібину як цінність коштовну.